Доброго дня! З вами Марченко Влада, і сьогодні ми розглянемо цегнерове колесо. Що таке сегнерове колесо? Сегнерове колесо – це двигун, який заснований на реактивній дії витікання води. Через білі трубочки буде витікати вода, завдяки чому цей прилад буде рухатись. А що ж таке реактивний рух? Реактивний рух – це рух, який виникає внаслідок відкидання частини маси тіла з певною швидкістю. При цьому, згідно із законом збереження імпульсу, тіло набуває протилежно направленого імпульсу, що й забезпечує його рух. Отже, підбиваємо підсумки. Сьогодні ми дізналися, що таке сегнерове колесо і реактивний рух, і наглядно показали, як працює це сегнерове колесо. Дякую за увагу!